Т Т Т проведення написано про те, що двадцять шостого травня о тринадцятій годині сорок хвилин під час проведення виборчого процесу на виборчій дільниці Т Т Т нуль три триста сімдесят один територіального виборчого округу номер п'ятдесят чотири виявлено наступне. Відбулося вкидання пачки бюлетнів у стаціонарну виборчу скриньку під номером шість. Кількість кинутих бюлетнів встановити неможливо. Е, докази по акту, по, по, ні, по, по акту фото та відеозаписи.
Выключите телефон свой.
Акт складений в двох примірниках, підписані Трифанова Дар'я Михайлівна, е, свідки Кондрашкін Дмитро Вікторович і Жирів і каже. Значить, по цьому питанню, ну, якщо з моєї точки зору і з точки зору нашої виборчої комісії, хто-небудь бачив це процедуру вкидання е, несанкціоновану?
Несанкціонованої не було, тому що якраз біля цієї скриньки знаходився я, Петрович знаходили, знаходило шість наглядачів. Шість, я можу це підтвердити. Коли був скандал, жінка з двадцятого дому прийшла і зробила скандал, ми чітко була дана команда, я дав команду, ми перекрили один вход і другий вход. Тобто цього кидання не було. Кожен бюлетень вкидався.
То есть вот эта пачка бюллетеней, которая лежит сейчас э, в урне номер шесть, это они так падали и сложились э, стопкой, веером.
Пачку ніхто не вкидав. Значить, дивіться, получається, вони так зложились. Діло в тому, що ніхто не кидався
Получается, они так сложились.
Так, увага, без перепалок.
ці стопки.
Значить, е, предлагаю цю, цю скаргу не приймати до уваги.
Реплику можно?
Хто за?
Можно реплику? Имею право.
Можете.
Э, Уважаемые товарищи комиссии, вы понимаете, что есть уголовная ответственность за нарушение закона про выборы. Э, Поэтому бюллетени из этой урны будут э, достанутся, я так понимаю, вами. На бюллетене есть фамилия члена комиссии, который их подписывал. Поэтому подумайте, оно никому не надо.
Можно пачку бросить, она как хочется.
Ще зауваження? Татьяна Петровна?
С одной и той же фамилией.
Ну, факт кидання, очевидно, був, тому що під, під, біля урни під час кидання був ця молода людина, яка постійно біля неї чергувала до дванадцятої години дня.
Я же правильно.
Е, вона Сама це засвідчила щойно. І я вважаю, що це є доказом не того, що вони не були вкинуті, а доказом того, що вони були вкинуті. І, і не, далеко не всі або майже ніхто не може підтвердити, що того вкиду не було. А навпаки, підтвердити, що він був.
Ні, ну, ну я дам пояснення.
Принаймні, спираючись на ці акти, він був.
Я дивлюсь, якщо написано відео і фотосйомка були відзняті, це я розумію, що був процес іменно вкидання, був, должен був заснятий був. Якщо його немає, поки питань у мене немає.
Під фото і відеозйомкою малось на увазі, що був зафіксований факт вже скоєного правопорушення, що бюлетені були розкидані не в хаотичному порядку, а таке враження, що книжечку взяли і скинули туди. Я думаю, що якщо е, будемо тверезо думати, міркувати, що це практично неможливо. Не треба бути математиком, фізиком, щоб зрозуміти, що отак от впасти бюлетені просто не, не могли.
Це акт
Хіба, хіба що, хіба що там...
Могут, могут. Як це? А ну покажи, покажи.
Гадать не будем.
Ми щас, ми щас говоримо...
Я Можно я покажу?
Хіба що, хіба що там
Можно я покажу?
Ми...
стояв би магнітик?
Нет, історик.
Тихіше, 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 по одному і...
не хором.
Я просто, ми зараз не говоримо там, хто бачив, хто не бачив. Давайте просто будемо здоровими людьми.
Ні, всі все бачили. Це акт не про процес кидання, а про факт кидання.
Просто це, це тут, я ж кажу, тут не треба мати юридичну освіту. Тут просто побачити людині один, точніше три скриньки, як там лежать і як тут лежать. Просто не треба робити цирк. Ми, ми тут всі не дураки. Ну, це просто цирк.
Це акт не про процес кидання, а про факт кидання.
Ні, ну, те, те, що написано, є написано.
Справа в тому, що є, є лише
Значить, я предлагаю на даний момент не приймати до уваги цю скаргу. Ні, подожди, ще там же ж вище.
Голосування може бути по факту.
Правоохоронні органи розбираються. Давайте проголосуємо.
По факту вже немає.
Хто за?
Не приймати.
Одноголосно можна навіть сказати.
Така сама.
Одноголосно.
Вы не спросили, кто против.
Хто проти?
Так если одногласно.
Хто, хто, хто утримався?
Я понимаю, члены комиссии, я не увидел, что все подняли руки.
Так, така сама, ну зараз я зачитаю вже для порядку, виходить.
Всіх під суд.
Акт номер два. Цей акт складений вже Горовець Юрій Сергійович. Проведення виборчого процесу. Ну, текст той, той самий. Відбулося вкидання пачки бюлетнів в урну номер шість. Кількість кинутих бюлетнів встановити неможливо. Докази по акту фото та відеозаписи. Ну, значить, я ще раз.
А також свідки.
А?
Я хочу додати, що у нас є ще причина не враховувати ці акти, тому що там немає підписів двох виборців, як це гласить закон. А закон каже, якщо і скаржаться спостерігачі, то обов'язково повинні бути підписи двох виборців. Їх немає згідно Конституції.
Свідки виступають на, на
Там свідки.
Тому я вважаю, що розглядати цю скаргу
Дякую.
це
Значить,
Согласно, согласно закону.
Згідно з законом.
Да, всі розглянули акти. Предлагаю опять проголосувати за це.
Проголосувати.
Значить, предлагаю не приймати до уваги і цей акт, акт скарги. Хто за? Проти?
Пан Литвин сказать поднять руки.
Так.
Верховна Зрада підняла їх.
Ще ось поступили акти у нас, виходить, значить, акт про порушення виборчого законодавства. Складено в тому числі, що представники кандидатів, депутати від ВО «Свобода» та ка пе у Деревенка та Чумак відповідно заважали дільничній виборчій комісії виконувати свої обов'язки, відволікали від роботи та обмежували доступ виборців і членів дільничної виборчої комісії до виборчої скриньки номер шість. Без дозволу членів дільничної виборчої комісії та виборців проводили їх фотозйомку. Акт склав Лисенко
Дихали повітрям.
Роман Васильович, Дмитрий Сергійович, від кандидата Власової.
Чаклували над скринькою.
Це, мабуть, така ж Подождіть, вам
Підписи. Я теж
Підписи, почитайте фамилии підписи. Виборці підписали?
Не заважайте голові комісії.
Це питання.
Давайте ми дослухаємо сам голову комісії, а потім
Так, давайте не будемо.
Це ж він сам казав.
Цю заяву це як можна не розглядати, бо тут немає належного суб'єкта скарги.
Так, все.
Просто залишати її без розгляду.
Я предлагаю, що цю скаргу оставити без розгляду. Хто за? Утримались? Проти. І ще, і ще одна.
МОЗ.
Такого ж самого характеру. Про теж про порушення трудового законодавства, законодавства. Що наше те саме, я не пам'ятаю.
Ну, надо одинаково. Потім
А, так це воно одне так презентація. А, ні,
Воно аналогічно, другі.
Другі,
А. Давайте цю теж скаргу приймемо.
Вони є доповнення.
Давайте.
Доповнення. Якщо будуть переважати люди, які там зазначені в протоколі, то видалити їх засідання. З нашого засідання, щоб більше не перешкоджали не працювати.
Прошу оприлюднити список тих людей, які увійшли в, в даний акт.
Ні, ну це ж не обов'язково.
Як це не обов'язково?
Лисенко, Ковальчук, Камалізонов. Каталізов.
Це повний список?
Когось немає, когось не пустили.
Е, Значить, е, хто за те, щоб е, скаргу не приймати до уваги? Хто за?
Оп.
Хто за? Проти? Утримались?
Ну це так. Сіра пляма на чорному.
На даний момент більше скарг не було. Поэтому переходимо до процедури проведення
Підрахунку.
проведення виборів. Ні, ну, підрахунку голосів.
Підрахунку.
Значить, перше. Е, Значить, так, наші, значить, перший порядок буде те, що у нас е, по спискам. По спискам у нас е, счета, по уточненим спискам, в списках знаходиться тисяча шістсот сімдесят два е, виборці. Із них е, двадцять один на дому. Значить,